Товариство? Секундочку.
Наступна наша гостя перебуває тут дуже давно. Це китова акула на ім'я Надія.
Надія? Чесно?
На жаль, вона страшенно короткозора, і тому їй важко орієнтуватися. О, а ось і вона!
О, Надія! О, то ти риба?
Чекайте, що?
Привіт, як справи? Допоможеш мені? Ай! Ну, гаразд, я за тобою. А, вибач.
Хто це? Це говорить блакитна кулька?
Допоможи, я загубила сім'ю.
Сім'ю загубила?
Це довга історія, я, на жаль, не дуже її пам'ятаю.
Ой, це так печально, бідолаха. Вибач, я плаваю не дуже. Зір поганенький.
Ти плаваєш красиво, я ще ніколи не бачила, щоб риба так плавала.
Дякую.
І ми вам.
Чекай, скажи ще раз.
Ам, і ми вам.
Дорі?
Так, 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 так.
Дорі? Дорі? Дорі! Ми ж були друзями!
Коли?
Ти не впізнала? Я Надія.
Ти мене знаєш?
Ну, звісно, ми в дитинстві через труби базікали. Не пам'ятаєш?
Справді?
О, яка ти гарна!
То ти знаєш, звідки я?
Ага, знаю, ти із зони відкритий океан.
Із зони відкритий океан? О, отже, там мої батьки. Треба пливти. Проведеш мене?
Е, ця траса не для китових акул.
Ти можеш там не булькотіти? Голова тріщить.
Хто це?
Мій сусід Бейлі.
Ага.
Його взяли з травмою голови.
Надія, ти там говориш про мене.
Він скаржиться на ехолокацію, але я чула, що кажуть лікарі. У нього все гаразд зі здоров'ям.
Я тут. І чую все, що ти кажеш про мене.
А що таке ехолокація?
Голова Бейлі має посилати сигнали, а їхнє відлуння вказує відстань до предметів. Хоча він вважає, що не здужає.
Значить, і справді про мене. Моя ехолокація не працює.
О, я вже не можу цього слухати.
Я вдарився головою дуже сильно.
Звиняйте.
Бачиш, як розпухла?
Вона така і має бути. Ти білуха.
Ехолокація. О, це як найбільш потужні окуляри у світі.
Що?
Що таке окуляри?
Це коли ти робиш у і бачиш усе. Звідки я це знаю?